Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 квітня 2024 року орієнтовно склали 442 тисячі 880 осіб особового складу. За добу ліквідовано 710 росіян. Танків ворога знищено 6986 штук, ще 20 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 321 одиницю, 13 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 тисяч 82 штуки, за минулі 24 години 32 одиниці. РСЗВ знищено 1023 штуки. Засоби ППО Вторая армія міра не дорахувалася 744 штуки, за добу одну. Літаків РФ, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів ворога загалом збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8757 одиниць, 25 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2057 штук, за добу 20. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 тисяч 752 штуки, 35 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1826 штук, ще 3 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!